Кожна відбита атака – це виграний бій, кажуть артилеристи бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії. Їхнє завдання – придушити російський штурм в зародку, щоб не допустити ворожої атаки на свою піхоту. Заради цього готові працювати цілодобово. І ми можемо їм допомогти. Нацгвардійці збирають на дрони. Реквізити з'являться у вас на екрані. На бойовому чергуванні з гармашами побувала Тетяна Наконечна.
На війні дні міряють не числами, а бойовими чергуваннями. Північніше від Соледара у темряві і холоді серед безіменної посадки нацгвардійці готують гармату до роботи. Після команди до бою гармаші не знають, яку саме ціль мають вразити за вказаними координатами, але розуміють, від їхньої оперативності залежить життя побратимів, які стоять попереду.
Зараз на даному напрямку ситуація досить напружена. Окупанти час від часу намагаються прорвати нашу лінію, але наша героїчна піхота стоїть, а ми як артилерія маємо її прикривати.
Зараз саме пішла робота. Швидше за все, що з того боку полізла російська піхота, але остаточні вражені цілі хлопці дізнаються вже після відпрацювання. Радянська Д-30 один за одним випускає снаряди українського виробництва.
Ми використані гільзи відправляємо назад, і їх знову перепаковують, і ми з них знову працюємо.
Кожен постріл координують з неба. Бригада швидкого реагування «Рубіж» потребує коптерів. Задонатити на смерть ворогам можна за реквізитами на екрані.
На самому початку більше піхота виступала, зараз перейшла вже більш така, як було раніше, окопна війна, і більше йде робота артилерії та дронів.
Скоро світатиме, умовний тил почне прокидатися. Хлопці поки не лягали. Ще до нашого приїзду встигли поповнити статистику ворожих втрат. У зведеннях від Генштабу буде і їхній внесок.
Надійшла команда, ми відпрацювали, і потім радісний наш командир повідомив, що ми вбили декілька окупантів, і у нас зразу піднявся настрій.
Попри прогнози, восени бої не вщухли. Ні опади, ні багнюка під ногами, ані лисі поля, що гарно проглядаються, окупантів не зупиняють. Лише українське військо здатне погасити їхні штурми.
Ворог певним чином активізувався, це помітно побільшало кількість обстрілів у ворога. Він намагається певним чином після низки поразок, тактичних поразок, перехопити ініціативу. Тобто кожна відбита атака, я не втомлююсь казати, це виграний бій у набагато більшої, величезної держави, яка готувалась до цієї війни десятками років.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.